Всім привіт. Півдругої ночі. Нікіту забрала швидка в лікарню з підозрою на апендицит. О, поздавали всі аналізи, це ми вже йдемо до машини, шукаємо, де наша машина. Додому їдемо. Коротше, поздавали аналізи. Хірург сумнівається. Каже, я не можу зрозуміти і каже, не можу дати стопроцентну, каже, гарантію, що це апендицит. Купили ми антибіотики, йому будуть чекати до ранку. Ранком будуть ой, збирати, коротше, всіх хірургів по, по новій, бо йому зробили рентген. Може, що де він розположений не так, ну як вроджене. Ні, все на місці. І в нього справа менше болить, а зліва більше. Він каже, е, там якась, е, якась, коротше, там штука, яка якось він там назвав, е, може боліти тільки у літніх людей. У молодого, каже, чоловіка, каже, дев'ятнадцять років, воно, каже, взагалі там нічого, каже, боліть, крім апендицита, не може. Но у нього болить живіт і температура тридцять вісім. Де ти ставив? Десь тут? Бо я ж Нікіта на швидкій їхала. А Коля ззаді на машині. І у нього температура. Я ще позвонила швидку, а вона каже, а я йому дала ножпу, і в нього трохи переболів живот. А вона каже, ми на такі виклики не приїжджаємо. Де ж наша машина? А, все. Ми на такі, каже, виклики не приїжджаємо.
Щоб своя була, щоб сюди щас.
Наша. Наша. Ех, каже, дайте йому парацетамол і хай лягає спати. Я говорю, а нічого, що кажу, що це може бути апендицит? Та що вам посилати швидку з таким етім? Кажу, звісно, посилайте. Приїхала швидка, забрали, приїхали сюди, поздавали аналізи, зробили, коротше, рентген, все поробили. Ну, поки до ранку купили антибіотики, він каже, починаємо, каже, з антибіотиків, в будь-якому, каже, случаї вони потрібні. А зранку вже, каже, будемо, вже, каже, будемо всі збиратися і будемо вже вирішувати, що. Залишайте йому гроші. Каже, а на що вони йому до ранку? Каже, а якщо, не дай Бог, що, зараз, каже, у нього розболиться живіт, ми одразу поїдемо на операцію. І це так півдруга ночі, хоч сиди тут ночуй, щоб, не дай Бог, що, як, як я буду зараз, як ми зараз будемо їхати додому, комендантська година. Це по-перше, ну то ладно. І як я потім буду летіти до дитини, якщо його заберуть в операційну? Ну, коротше, я в шокі, я, я просто в шокі. Ой.
Їдем темно. Я щось там швиденько так розповіла. Я зараз нічого не, с- не соображаю, нічого не можу зрозуміти. Боже, така каша в голові, що це просто кошмар. А виговориться комусь надо. Виговорюсь на камеру вам. Бо закипаю просто. Фу. Ще прийшов з роботи. Зайшов якийсь такий вялий, ну, думаю, заморений такий. Та кажу, ти поїв? Він каже, зараз. Та потяг їхав, так грохотало. Кажу, ти поїв? А він каже, ні, не їв. Кажу, чого? А каже, цей, не було коли, я заморений. І пішов. Ну, пішов, ліг, ну, від, лягла дитина, відпочиває, зайшлася в хату, я це ж в літній кухні. Коля заходить та каже, щось у нього, каже, живіт болить. Лежить, каже, скручений. Іди до нього. Пішла до нього, каже, що таке? Каже, живіт болить. Кажу, як болить? Так круто, як на расстройство, на цей. Кажу, Нікіт, зараз я даю тобі ножку. Якщо, кажу, ножка тобі не допомагає, я визиваю швидку. Мені треба швидку, яка швидка, воно переболить. Даю йому ножку. Він випиває, це ж сидим з Колею над ним, наче попускає, попускає, каже, вже не болить. Ну, бачу, що він тримається за живіт. Бо це ж сказала, що буду визивати швидку, вже не болить. Ну, бачу, що він бреше, тримається за живіт, за це саме. Потім походив, походив. О, та каже, в мене сильно болить голова. Що воно таке?
Ну це ж тут десь поворот, дивлюся, щоб не,
А ось він десь. Чи не видно ще?
не прозівати його.
Ага, ж нам десь на міст треба виїхати. Ну, нічого не видно. Темно так. А это, випив від голови. Кажу, болить живіт. Ні, не болить живіт. Я говорю, ти в туалет ходив? Ні, не ходив. Кажу, тошнить? Ні, не тошнить. Та все, мата вже попустила, типу пішов в туалет, каже, все, я сходив, все нормально, попустила, тільки голова болить. Е, дотягли ми, коротше, до півдесятого, це ж болить, не болить, болить, не болить, ні, нічого не болить, тільки голова болить. Я його пробую, він гарячий. Міряю температуру, в нього тридцять сім і дев'ять.
Говорю, Нікіт, я визиваю швидку. Ну і що ти їм скажеш? Ну просто піднялась температура. Говорю, Нікіт, не може просто піднятися температура. З нічого, понімаєш? Кажу, якщо болів живий, живіт і піднялась температура, то це вже, кажу, щось. Я говорю, це, кажу, апендицит. І болів же ж, це ж з правої сторони внизу живіт. Кажу, це апендицит, ти понімаєш? Кажу, давай, кажу, поїдемо в лікарню. Хай, говорю, зроблять аналізи, подивляться тебе. Якщо це не апендицит, кажу, ми повернемося додому. Все, кажу. Головне, щоб, кажу, исключити оце этот. Не в крик такий, в этот. Кажу, короче, так. Зараз я даю тобі, говорю, парацетамол. Якщо впродовж, кажу, години не спадає температура, я визиваю швидку. Міряю впродовж години, вона і не піднімається, і не спадає, та температура. Вона тримається. Так тридцять сім і дев'ять вона тримає. Ні, вона спала тридцять сім і вісім, да?
Угу.
тридцять сім і вісім. І так же ж і тримається. Година вже пройшла. Кажу, все, я визиваю швидку. Ну і що ти визовеш ту швидку, і що я їм скажу? Мені завтра на роботу. Та кажу, плювати я хотіла, кажу, на твою роботу. Говорю, я визиваю. Дзвоним це швидку, вона мені каже, дайте йому парацетамольчик, ми на такі симптоми не виїжджаємо. Я говорю, ну а якщо у нього апендицит, ви, кажу, розумієте, то що, визивати вам? Посилати машину? Да, посилайте нам машину. Ну, довго не було, десь півгодини, да, не було їх. Не бистро швидка приїхала, ще й без мігалок, без ета, в розвалочку їдуть. Ну що, ми заїхали до вас на село, куди далі? Зайшли, подивилися. Вона його і так, і так, і пощупала, і ногу підніми, і перевернися, і цей. Каже, це апендицит. Кажу, ну я так і казала, що це апендицит. Приїхали, вийшов хірург, ну такий, ну вже можна сказати, літній, літня людина, хірург такий. І так подивився, і так подивився. Не знаю, каже, аналізи взяли. Ну, каже, лейкоцити повишені, говорить, все, все повишене. Ну, це ж, каже, общий аналіз, каже, на ці показники, каже, я по ним судити не можу. Давайте, каже, на рентген. На рентген отослали його. Зробили це ж рентген, чекали, поселили його це ж в палату, чекали, прийшов він, подивився, пішов і ще раз пощупав його, послухав його. Каже, ну пішли, каже, в коридор, побалакаємо. Каже, ви розумієте, що, каже, ну не можу, каже, я йому, вроді апендицит, а вроді не апендицит, каже, я не даю стопроцентної гарантії, і каже, не можу я, каже, його розрізати. Говорить, якщо це не апендицит, а оце ото якась така, ну вона каже, тільки в літніх людей може, каже, воспалитися, якась там железа.
З лівої сторони. Ну, каже, в нього, говорить, ну що у молодої людини, каже, може в тій стороні болить і піднятися температура. Там, каже, нічого такого нема. Тільки, каже, апендицит. Ну, або він, каже, не созрів, говорить, тільки-тільки, каже, починає. Або, говорить, я, каже, не розумію взагалі, каже, де він. Я ж, каже, що і послав його на УЗІ, може, каже, там щось вроджене, е, що він якось, каже, в нього не, не з тої сторони, сторони. Каже, ні, подивився, каже, на рентгені, там все, каже, так, як і є. Та я говорю, може, УЗІ? А він каже, і що УЗІ? Каже, що воно, каже, те УЗІ покаже. Давайте, каже, призначаємо антибіотики, зараз, каже, вколем, ідіть, каже, купуйте, каже, хороші антибіотики, не ті, що у нас, бо у нас, каже, ну, те, що, каже, видають нам по безкоштовній цій програмі. Е, каже, до, до ранку, каже, ми колем йому, каже, антибіотики, а, а вранці, каже, збираємося на вісім годин всі хірурги, і, каже, будемо вирішувати, будемо по новій, каже, здавати йому і на групу крові, і біохімію, і все, і, каже, будемо <coughs> вирішувати. Ну, якщо, каже, впродовж ночі в нього заболить, каже, живіт, то ми одразу, каже, будемо робити йому операцію. Зараз, каже, поки купуйте антибіотики і їдьте додому, а вже, каже, буде видно, говорить, на телефоні, в телефонному режимі, або, каже, ми прооперуємо до ранку, або, або вранці, каже, будемо вирішувати, що робити. Ну, каже, там нема чому йому боліть, е, і від чого, каже, дає температуру, я, каже, не можу зрозуміти. І крім апендицита там не може нічого боліти. Ну, каже, в нього болить напроти, там, де, каже, апендицит, говорить, я взагалі нічого не можу зрозуміти. Ой, так що такі справи. Я не знаю, до ранку я собі місця не знайду. Я б, я б там під дверима б спала б, спала б, які там спала б, чекала б, сиділа. Ну не можна ж, відправили додому. Так що, так що таке у нас твориться. Все, щось вибалакалося так хоч чуть-чуть, бо, бо я не знаю. Бо можна сказитися. Трохи вибалакалася. Ой, як щось буде новеньке, то розповім вам. Все, поки пока-пока.